Продовжуючи тему токсичності, сьогодні хочу вам розповісти про те, як проявляє себе в стосунках жінка, що зростала поряд з токсичною матір'ю. Ну, по-перше, така жінка буде або надто сильною, або надто зручною. Причина в тому, що в дитинстві таку дівчинку мати знецінювала, постійно контролювала, не дозволяла бути собою. І в стосунках з матір'ю цій дівчинці довелося постійно виживати, або боротися, або підлаштовуватись. І в залежності від того, яку стратегію вона несвідомо обирала, вона так само буде поводити себе і в стосунках з партнером. Вона буде або занадто сильною і тягнути все на собі, або вона буде занадто зручною. І тоді вона буде постійно підлаштовуватись, шукати схвалення, уникати конфліктів, тому що їй важливо вижити в цих стосунках. Тобто вона буде відтворювати ту ж модель, що й в стосунках з матір'ю. По-друге, така жінка може стати, знаєте, такою мамкою для свого партнера. Причина в тому, що в дитинстві їй, скоріш за все, доводилося доглядати свою емоційно незрілу матір, турбуватися про те, щоб мама не засмутилася, щоб вона не переживала, щоб, не дай Бог, якось їй не було погано. І в стосунках з партнером буде відтворюватись те саме. Така жінка буде брати на себе відповідальність за почуття свого партнера, за його життя, за його успіхи, вона буде його постійно рятувати, і в партнери собі така жінка обирає, як правило, чоловіка інфантильного або з проблемами. Така жінка не довіряє іншим жінкам і собі як жінці, бо її мати постійно критикувала, можливо, нападала на жіночість, можливо, конкурувала зі своєю донькою. І тоді в стосунках у такої жінки проявиться внутрішній конфлікт щодо своєї привабливості, сексуальності, слабкості і ніжності. Тобто вона не буде впевнена в тому, що вона приваблива, вона не буде собі дозволяти проявляти свою сексуальність, її будуть дратувати жінки, які це проявляють. Вона буде їх, так знаєте, засуджувати. І у неї буде така внутрішня заборона на те, щоб бути слабкою і показувати свою ніжність, бо цього робити не можна. Далі. Така жінка, як правило, входить в залежні стосунки, оскільки у неї не було досвіду безумовної любові, а любов треба було заслужити, щоб тебе любили, треба було бути якоюсь, то у неї не сформована внутрішня опора. І тоді в стосунках з партнером вона буде чіплятися за цього партнера, вона буде боятися його втратити, навіть якщо він її не любить, принижує, відкрито зневажає.
Що з цим можна зробити? Це можна скоригувати в роботі з психологом, але двома-трьома консультаціями тут не обійтися. Тут потрібна тривала особиста терапія. І в процесі цієї терапії ви з психологом зможете дослідити, які патерни поведінки проявляються у вас в стосунках, чому ви це робите і як це можна виправити. Якщо ви відчуваєте, що ви готові до змін і хочете прийти в особисту терапію, я вас запрошую до себе.